Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю! Я хочу поставити вам запитання як військовому експерту. Я переконана, що ви сьогодні, якщо не слухали, то бодай вже прочитали ті тези, які промовив сьогодні Володимир Путін. Зокрема, там йдеться про перемовини і про те, що він готовий їх розпочати вже навіть завтра. Як ви ставитесь до тих слів? Чи вважаєте ви, що росіяни, що Путін, зокрема, готовий до того, аби починати переговорний процес і готовий до того, щоби не заморожувати війну, а конкретно її закінчити?
Питання якраз в тому, яким чином закінчити.
Угу.
І тому він до цього був готовий і півроку тому, і, і, і рік тому. Ми ж пам'ятаємо, що це не перший підхід і теза відносно того, щоб зробити що? А зробити зупинку і намагатися легімітизувати е, стан, статус-кво на поточний час, явно в невигідних для України умовах, і легімітизувати землі, які захоплені в пользу Російської Федерації, що неприпустимо. Тому е, при переговори він спекулює цим, йтися не може зараз. Нам треба стабілізувати ситуацію на фронті, нам треба знищити якомога більше озброєння техніки живої сили ворога, сформувати резерви і займатися питаннями деокупації. І тільки з сильних позицій потім <clears throat> вести переговори з Росією, з її представниками. Це не обов'язково може бути Путін.
Угу.
Не обов'язково.
Так. У ніч на чотирнадцяте червня росіяни завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні. Відбулося це після вчорашньої зустрічі Зеленського з лідерами Великої Сімки. Попередній ракетний обстріл відбувся після візиту президента до Німеччини. І так було вже десяток разів. Як ви вважаєте, зміст ракетних ударів більше політичний чи все ж воєнний?
Для Путіна залишається підхід, пов'язаний з тим, що а, вести бойові дії для досягнення успіхів воєнних. Він ставить завдання відповідне. Ворог просувається на деяких ділянках фронту і наступальну операцію проводить з кінця минулого року, але він ніколи не забуває політичний аспект, воєнно-політичний. Ну, як це у них традиції ведеться, що-небудь захоплювати чи просуватися під якісь дати, під якісь заходи. І тому, крім, скажімо, зараз роботи «Сімку», яку ми от бачимо епізоди, в наступному, можливо, щось подібне він буде робити на саміт і в Швейцарії.
Угу.
Тому це не нова позиція, не новий підхід путінський, і треба мати на увазі відповідним чином, чином готуватися до цього і давати відсіч ворогу.
Від нічних ракетних обстрілів останнім часом найбільше потерпає Хмельниччина. Чому саме ця область стає ціллю ворога?
Ну, як мінімум, по двом причинам. З точки зору ворога, це коментують закордонні джерела, експерти, ну і окремо наші даже, з точки зору того, що треба соблюдати таємницю і так далі. Так от, дуже дошкуляє їм застосування ворогу, мається на увазі Storm Shadow, Скальпу французького, носіями яких є у нас, як правило, Су двадцять чотири, але може бути там інший варіант. І тому вони наш, наносять удари по нашим аеродромам в останній час по військовим цілям, а також з урахуванням того, що можливо захід таки еф шістнадцять, який американці поки забороняють уже ж в черговий раз з початку літа, переносять взагалі на літо, а потім ще що-небудь можливо. Ну, це таке питання, причому принципове до американців закінчиться. І те, що Браун, голова комітету штабів, сказав про літо, ми таке чули кінець минулого року, початок цього, пору року. Для нас ця позиція від американців не нова, на жаль, потрібні дії. Так от, щоб не було де яким чином застосовувати нові літаки, поки еф шістнадцять, а він дуже чутливий до стану в порівнянні з іншими, і з «Міражом», і особливо «Гріпеном», який розроблявся чуть ли не під ґрунтове. І тому в порівнянні з американським еф шістнадцять, ну, відповідно, може все це виявитися. Тому американці зупинили просування, самі еф шістнадцять не дають заводити і не дають заводити шведам Гріпени. Французи на це не звертають увагу, і тому, з одного боку, американці говорять про те, що нам треба стояти в чергах на підготовку пілотів, бо вони дуже завантажені, на весь світ торгують, а, значить, підготують пілотів, а французи, президент сказав, і почали підготовку, і почали готувати програму по передачі міражів. Це дуже добре, що є і такі союзники у нас.
Угу. От ви, пане Ігорю, згадали про еф шістнадцять, тому і тут сенс згадати і про цю безпекову угоду між Україною та США. Відомо, що вона передбачає постачання «Петріот» та цілих ескадрилій літаків, і не тільки еф шістнадцять, про це заявив Володимир Зеленський. Які саме ці літаки і чи потрібно для них також навчати окремо пілотів, як це було з еф шістнадцять, наприклад?
Навчати треба, безумовно, є базова льотна підготовка, а потім є специфікація на відповідний тип. Літаки можуть бути <clears throat> найбільш раціонально, якби крім легких, одномоторних, старих відносно еф шістнадцять, зайшли, наприклад, еф п'ятнадцять Е. Я про це відстоюю цю позицію, а також еф вісімнадцять. Вони більш пристосовані. Взагалі еф вісімнадцять еф а – це палубний, значить, літак. Я його спостерігав і вивчав ситуацію на американських авіаносцях. Він, безумовно, більш підходить до умов України. Два двигуна, і потужність більше, і так далі. А еф п'ятнадцять – це в світі найбільш такий важкий літак тактичної авіації, який бере найбільшу озброєння, бомбову нагрузку і так далі, озброєння авіаційного. І тому в цій спарці еф шістнадцять, еф п'ятнадцять він, вони діють, може, найбільш ефективно. А з урахуванням загальної системи забезпечення інформаційної, яку треба формувати на, на базі літаків від шведів, дальнього радіаційного виявлення і управління. Плюс у поляків є такі два літака. Тобто, взагалі, американці безумовно задумуються над формуванням, і там є системи загальної <clears throat> протиповітряної, протиракетної оборони, і Україна в сенсі протистояння Росії це тут і грає, і буде далі грати центрове місце. І тому вони задумуються, не стільки задумуються, задумуються після того, як вони рахують кошти. Так от вони знають і підрахували, що це буде значно дешевше. Але питання в тому, що треба робити це якомога раніше, а не як вони зволікають з цим весь час. Тому це буде найбільш ефективно і в цьому сенсі просуваємося. Тобто літаки можуть бути, ще раз кажу, і еф п'ятнадцять, і еф вісімнадцять.
От ми зараз про літаки та еф шістнадцять і Україну, а є інформація про снаряди і Північну Корею. І от там, власне, не затягують. Зокрема, Північна Корея передала Росії п'ять мільйонів артилерійських снарядів, повідомляє Блумберг, посилаючись на міністра оборони Південної Кореї. Сеул зафіксував щонайменше десять тисяч транспортних контейнерів. Натомість Україна більше року від усіх союзників очікувала на один мільйон снарядів. п'ять мільйонів проти одного. Можете порівняти ці цифри і наскільки довго ворогу може вистачити цих снарядів?
Ну, а з урахуванням того, що там дикі, по різним оцінкам, декілька мільйонів Росія сама випускає, там два-три мільйона, плюс ці корейські, то цифри якби відповідні формуються. А на фронті це обертається тим, що у нас співвідношення по боєприпасам один до десяти. Ну, останній час на напрямах найбільш інтенсивних боїв покращуються. Тобто по зусиллям колосальним намагаються наші надати цим оборонцям нашим на цих напрямках більше боєприпасів, але покращується, ну, не, не більше як один до чотирьох, все рівно. І ми бачимо, що Україна третій рік не дає можливості країнам натівським поставити, підняти безпеку своїх країн, скажімо, розгорнути підприємства воєнно-промислового комплексу, щоб виробляти відповідне озброєння техніки, боєприпаси для підвищення свого безпекового потенціалу країни безпосередньо, а також наданню допомоги Україні. А поки, на жаль, ситуація така, як ви оце говорите, як пов'язана з боєприпасами, і вона, на, на жаль, не в нашу пользу.
Угу. І наостанок, абсолютно всі країни НАТО зобов'яжуть поставляти зброю Україні, заявив Столтенберг. Для нас це гарна новина, але все ж цікаво, що означає зобов'яжуть? Чи буде це прописано, наприклад, в статуті чи в окремому документі? Як це можна буде проконтролювати і відстежити?
Проконтролювати і відстежити це можна буде, але питання в тому, що за гаслом чи за підходом, яка буде реалізація. Нас багато чому навчила ця війна, в тому числі і ця піврічна пауза американців забезпечення озброєнням техніки. Ми пам'ятаємо, не говорячи вже про Будапештський меморандум, обіцянки наступні. Більш того, ми бачимо, як складається, що президент С Ш А вибачився перед нашим президентом за цю паузу в постачанні озброєння. Після цього надав наступний транш в розмірі двісті двадцять п'ять мільйонів. Такої низки показника не було до цієї піврічної паузи, і це після непоставок весь цей час. Тому не бачимо поки ще, і еф шістнадцять не зайшли, і в цьому транші не було ракет, скажімо, під Петріот, і батарею щось, значить, президент Сполучених Штатів сказав з Польщі, це ж батарея Петріот військ американських на території Польщі, але е, свого колегу американського поправив президент Польщі. Він сказав, що американську зенітно-ракетну батарею Петріот він Україні не віддасть. І зробив це. І міністру оборони Сполучених Штатів нічого не залишалось, як пояснити, що вони не змогли, як раніше планували, як затвердив американський президент, цю батарею Петріот передислокувати в Україну. От такі стосунки між нами, нашими союзниками по поточним справам і на перспективу.